Добрий день, шановні журі. Я Корнієнко Вероніка, учениця Запорізького вищого професійного училища мотобудівника. Беру участь у конкурсі з фізики під назвою «Експеримент джерело знань». Сьогодні я доведу, що фізика – це не тільки задачі та формули, а й цікаві експерименти. Нам понадобиться тарілка, склянка і окрашена вода, щоб було краще видно для яскравості експерименту. Беремо барашек, ставимо, підпалюємо сірники і ложимо спичку вже на бочонок. І зараз будемо накривати ми це все склянкою. Ми спостерігаємо, що вода почала підніматися вгору. Це пояснює тим, що завжди вогню повітря всередині склянки нагрівається, тиск збільшується, а частина повітря виходить. Повітря, що залишилося у склянці, через деякий час охолоне, а тиск, в свою чергу, зменшиться після дії атмосферного тиску. Вода увійде у склянку. Такий дослід був розглянутий Карлом Шлем та називає вогнене не повітря. Займався хімічним дослідом звичайним філотоном. В цьому досліді я розглядала атмосферне повітря, яке складається з двох видів повітря – вогняного і кисню, флогістованого азоту. Фізичні властивості кисню: насамперед кисень є газом, якого складається 21% повітря. Кисень не має ні кольору, ні смаку, ні запаху. Може розчинити в органічних речовин, поглинати вугілля і порошками металів. У промисловості кисень активно застосовується в таких сферах, як металургія при зваренні і візація металів, медицина, сільське господарство, як ракетне паливо для очищення і знезараження води, синтезу деяких хімічних сполук, включали вибухів і речовин, використовування кисню в промисловості, оксиген, неметалічні елементи у природі поширена його проста речовина кисень, а також вода та інші сполуки. На кисень припадає трохи більше, 1,5 об'єму повітря. Кисень – газ без запаху і смаку, який необхідно для дихання. Молекула кисню складається із двох атомів оксигену.